Тепер давай перейдемо до практичного завдання. Візьми аркуш паперу або відкрий нотатки в своєму телефоні. Розділи аркуш на дві колонки. В першій колонці запиши свої сильні сторони, те, що подобається в собі, досягнення, навички або риси характеру, які ти вважаєш позитивними. У другій колонці запиши свої слабкі сторони, ті риси характеру або навички, які ти хотів покращити, або які часто викликають у тебе труднощі. Це може бути важко, але пам'ятай, що самоаналіз – це процес без суджень. Це завдання допоможе тобі краще зрозуміти себе, прийняти себе таким, як ти є. Виконуй його, і ти побачиш, що кожна людина має свої сильні та слабкі сторони, і це нормально. Отже, ми розглянули, як проводити самоаналіз і чому важливо прийняти свої слабкі сторони. Не забудь виконати завдання і записати свої сильні та слабкі сторони.